Головний то був Ковальчук Дмитро, який організував. О, він такий був, звичайно, ну, заполітизований і ще мав швагра Качаровського, який був в націоналістичній організації за Польщу, бо він вчився у Львові, в гімназії. О, то ті з гімназії вони були.
То так якби той Ковальчук з Качуровським, так?
Та, то вони, то, то вони ту вистави вчили, Ковальчук вдома. Молодь сходилася навіть з Волкова, приходили сюди хлопці і тут і читали, і там таке було всяке таке. Дух підносили український. І так що то він ту боївку організував. От, і коли була перша облава, там забили його першу облаву в лісі. То їх двох був таких. Тибелевички, брат, і то і Ковальчук, то вони пропали ту першу облаву. Побили.
А як облави відбувалися тут?
Ну, та то йшло так, як фронт. О, перша облава. Приїздили, то вже телефони село від села. І постояли на другий день врано, в Йона ліс туди. Ну і там деколи були за села Сплетенич. Ну, там всі ті ліс, о, там була така добра теж організація. От, то там згинуло людей багато, десь коло тридцять чоловік першу облаву.